Вітаю вас, шановні глядачі даного каналу. Нещодавно Верховна Рада прийняла в першому читанні закон про військову поліцію. Наразі в медіа роздувається багато чуток щодо того, що ці, цей орган буде займатися ухилянтами від мобілізації в першу чергу. На противагу, державні службовці пояснюють, що ні, навпаки, цивільними особами даний орган займатися не буде, буде займатися лише вже діючими військовими. То що таке військова поліція і навіщо вона взагалі потрібна? Зараз спробую лаконічно, якщо ця тема зацікавить, можемо потім надати ще декілька роз'яснюючих роликів. Військова поліція є в більшості країн світу. Різниця її від звичайної поліції в тому, що вона займається злочинами, які вчинили військовослужбовці. Існування її необхідно тим, що військові частини – це закрита територія, куди немає доступу цивільній поліції. Інакше не може бути, бо на території військової частини є безліч зброї, військов... документів з військовою таємницею, і взагалі це повинен бути неприступний об'єкт, який охороняє сам себе. А у нас же її традиційно не було. Була військова прокуратура і військові суди, а поліції не було. Є служба, так звана В С П, військова служба правопорядку, але вона не має повноважень щодо документування та розслідування злочину. Вони проводять службові перевірки, виконують чисто технічні функції. Правоохоронним органом вона не є. І наразі дійсно є певна сложність з розслідування злочинів, які вчинили військові. Наразі це підслідність Д Б Р, але враховуючи кількість військових, а тим більше військовий період фізично займатися розслідуванням цих злочинів, Д Б Р наразі не може. Вона не повинна, військова поліція мається на увазі, а займатися пошуком ухилянтів. Але щодо того, що буде розслідувати виключно злочини, вчинені військовими, дозвольте певний скепсис. Наприклад, в поліції є така служба внутрішньої безпеки. І є орган розслідування Д Б Р, Державне бюро розслідувань. Теоретично і ті, і ті повинні займатися злочинами, вчиненими правоохоронцями, а не цивільними особами. Проте, в ряди годи, вони дуже часто в ході документування якогось злочину З'ясовують, що начебто до нього причетний якийсь правоохоронець. І, тобто, займаються цією справою. Але коли вже виходить безпосередньо до оголошення підозр та направлення до суду, з'ясовується, що ніякого правоохоронця там, на жаль, нема. Всі виключно цивільні. Ну, оскільки вони на той момент цього не знали, і вони сумлінно розслідували. І тобто виконували свої обов'язки. Тобто, роблю припущення, що саме так може працювати і військова поліція. Але думаю, що все ж таки безпосередньої задачі займатися в першу чергу ухилянтами в неї не буде. Більш детально аналізувати зараз положення закону сенсу немає, оскільки він ще законом не є, а тільки законопроектом. Дякую за увагу.